Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми вам покажемо новий спальник ковдру від українського бренду Turbat під назвою Bakota. Вже з назви і ось такого малюнку на чохлі стає зрозуміло, що цей спальник задумувався в першу чергу для лінивого відпочинку на березі річки чи озера, коли не треба нікуди йти, а хочеться сидіти в кріслі або лежати в гамаку, відпочивати, насолоджуватись краєвидами. Для походів у Turbat є цілих дві лінійки пухових спальників, це Nox та Cook, а Bakota в першу чергу задумувалась як пухова ковдра для кемпінгу. Тож давайте дивитися. Всередині спальника гусячий пух українського виробництва з Fill Power шістсот п'ятдесят. Цікаво, що кластери пуху тут не прошиті наскрізь, тобто це теплі шви. І це насправді рідкість для спальників на температуру плюс десять. Про температурний режим скажемо, що плюс десять – це така загальна орієнтовна температура, заявлена виробником. Спальник не проходив спеціальний тест на температурний рейтинг, тому що загалом спальники без капюшону неможливо сертифікувати стандартизованим тестом. Тому Turbat, очевидно, взяв вагу пуху, його Fill Power, зробив кореляцію на основі того, що це ковдра, і запропонував нам таке число. Враховуючи, що пуху тут багато, цілих чотириста двадцять грамів, що тут теплі шви, то плюс десять має бути навіть з невеликим запасом. Отже, як можна використовувати цей спальник? По-перше, як ковдру. Її ширина сто сімдесят сантиметрів, а довжина двісті десять. Тобто це таке стандартне двоспальне ліжко. Біля шиї маємо приємний мікрофліс. З боків є блискавка, і ковдра таким чином може закриватися і ставати класичним спальником. А на дні є затяжка. Вона, по-перше, тут для того, щоб не виходило тепле повітря в стандартному режимі використання. А по-друге, в неї є очевидна функція. Ви можете надягти спальник на гамак, затягнути дно, і в гамаку вам буде тепло не тільки зверху, але й знизу також. Буває, що коли лежиш в гамаку у прохолодну погоду, то зверху ти вкрився теплим, а знизу утеплювач продавлюється, і тепло зникає. Одягаючи спальник на гамак, у вас такої проблеми не буде. Отже, що класного в цьому спальнику? В ньому можна вкриватися вдвох як ковдрою, а можна одному і ще залишиться багато місця. В ньому можна спати, як у стандартному спальнику, закривши блискавку та затягнувши дно. З ним можна лежати в гамаку, а також вкритися, сидячи в кріслі. Загалом це такий класний спальник, який можна кинути просто в машину, їздити вихідними на кемпінг чи в село, лежати в гамаку біля річки та не діставати з багажнику аж до осені. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.